Законопроект 8271. Що з ним не так та наскільки можуть ув'язнити військових? 13 грудня до президента України було подано законопроект, який збільшує кримінальну відповідальність для наших військових. Так, за непокору або невиконання наказу військового можуть посадити за грати від 3 до 10 років. А за самовільне залишення частини, дезертирство, а також за відмову діяти зброєю від 5 до 12 років позбавлення волі. Хочемо зауважити, що у військових забирається можливість умовного терміну або дострокового звільнення. Тобто у військових немає можливості бути звільненим за пом'якшуючими обставинами. Людина, яка навіть не в бойовій обстановці, не виконала наказу командира, не буде мати права на м'якше ставлення до неї. А також на звільнення від відбування покарання з випробуванням незалежно від обставин справи. Чи вважаєте ви потрібним прийняття цього законопроекту?